Виконуємо номер 297 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Одна сторона трикутника дорівнює 11,3 дециметрів. Друга на 2,17 дециметрів коротша від першої, а третя на 1,7 дециметрів довша за другу. Знайди периметр трикутника. Знайдемо довжину другої сторони трикутника. Для цього 11,3 дециметрів – це довжина першої сторони, віднімемо 2,17. Відомо, що на 2,17 коротша. 20 кратне 5, тому найменший спільний знаменник буде 20. Знайдемо додатковий множник для зменшуваного. 20 ділимо на 5 буде 4. Знайдемо новий чисельник. 4 множимо на 3 – 12. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб 11,12 до віднімання. Запишемо 10 цілих і одиницю представимо як 20 двадцятих. Та додати 12 двадцятих маємо 10,32. Віднімемо 2,17. 10 відняти 2 буде 8, 32 двадцятих відняти 17 двадцятих маємо 15 двадцятих. Дріб 15 двадцятих можемо скоротити на 5. 15 ділимо на 5, це буде 3, 20 ділимо на 5 буде 4. Отримали 8,3 дециметрів і пояснюємо. Друга сторона трикутника. Знайдемо третю сторону трикутника. Відомо, що вона на 1,7 дециметрів довша за другу. Тому 8,3 додамо 1,7. 8 кратне 4, тому 8 і буде найменшим спільним знаменником.
Знайдемо додатковий множник для першого дробу. 8 ділимо на 4 буде 2. Знайдемо новий чисельник. 2 множимо на 3 – 6. Виконуємо додавання. 8 додати 1 – 9. 6 восьмих додати 7 восьмих буде 13 восьмих. 13 восьмих дріб неправильний. Ділимо 13 на 8, неповна частка буде 1, 9 додаємо 1 буде 10, і 13 віднімемо 8 буде остача 5. Знаменник переписали без змін. І пояснюємо. Третя сторона трикутника. Ми знаємо всі сторони трикутника, можемо знайти його периметр. Для цього до довжини першої сторони 11,3 дециметрів додаємо довжину другої сторони 8,3 дециметрів і додаємо довжину третьої сторони 10,5 дециметрів. 8, 4 і 5, найменший спільний знаменник 40. Знайдемо додаткові множники. 40 ділимо на 5 – це 8, 40 ділимо на 4 – 10, 40 ділимо на 8 – 5. Знайдемо нові чисельники. 3 множимо на 8 буде 24, 10 множимо на 3 – 30, і 5 множимо на 5 – 25. Додаємо 11 додати 10 – 21, да додати 8 – 29. Маємо 29 цілих. Додаємо дробові частини. 24 сорокових додати 25 сорокових буде 49 сорокових. Додаємо 30 сорокових, маємо 79 сорокових. Отримали 29,79 сорокових. 79 сорокових дріб неправильний, 79 ділимо на 40. Неповна частка буде 1. Додаємо її до 29, це буде 30. Тепер знайдемо остачу. 79 відняти 40 буде 39, це новий чисельник. Знаменник переписали без змін. Отримали 30,39 дециметрів. Периметр трикутника. Записуємо відповідь.
30,39 дециметрів. Ми знайшли периметр трикутника, якщо одна сторона трикутника дорівнює 11,3 дециметрів, друга на 2,17 дециметрів коротша від першої, а третя на 1,7 дециметрів довша за другу. Номер 297 виконано.